На Прикарпатті тривають заходи, присвячені 1025-річчю хрещення Київської Русі. Свою лепту у відзначення знаменитої дати вирішили внести і організатори шахово-шашкового турніру, що проходив у Надвірній.
У турнірі, присвяченому 1025-м роковинам хрещення Русі України, взяло участь 14 учасників різних вікових категорій з Надвірнянського району.
У рамках святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі ми проводимо ряд масових заходів в нашому районі. Зокрема, слід сказати, що ми вже провели у п'ятницю волейбольний турнір, в якому переможцями стали: перше місце команда «Нафтохімік» спорткомплексу, друге місце команда села Пасічна і третє місце зайняла команда МНС міста Надвірної наші. А зараз у рамках святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі ми сьогодні проводимо шахматно-шашковий турнір.
Шахово-шашковий турнір завершився визначенням та нагородженням переможців.
Вони прекрасно показали результати. Перше місце зайняв кандидат в майстри спорту Белдик Роман, друге Зелинський, третє наш ветеран Голіней. Всім їм бажаємо успіхів творчих і наснаги, і далі так підтримувати не тільки в Ланчині, а в всьому районі. Шаховий турнір закінчився також сьогодні в надзвичайно напруженій боротьбі. Турнір проходив по круговій системі. І перше місце виборов Сандер Дмитро, який вже давно у нас не виборював перше місце.
Поздоровлюємо, бажаємо перемоги.
Друге місце завоював Буців Роман. І третє місце у Єлисеєва Станіслава, кандидата в майстри спорту.
Поздоровляємо.
Всім бажаємо успіхів, здоров'я міцного, радості, добра.
Всеволод Киселевський, Василь Томич. Новини, телеканал РАІ.